Павла Чубинського шанують як відомого етнографа, історика, юриста, поета, громадського діяча і автора слів Державного гімну України. Разом з тим, великий українець був фольклористом. Творчість народу, що побутувала за життя Павла Платоновича, знаходить свій відголосок у його працях, дослідження яких триває і досі. З нагоди 174-ї річниці від дня народження митця 24 січня на базі Бориспільської загальноосвітньої школи номер 6 відбувся фольклорний конкурс, участь у якому взяли 8 колективів навчальних закладів міста. Майстерність учнів оцінювала завідувач міського методичного кабінету, голова журі Людмила Мозгова, директор будинку дитячої та юнацької творчості Ольга Мірошник, директор культурно-мистецького комплексу «Академ» Наталія Сиворакша, хормейстер дитячої музичної школи Наталія Процька, завідувач дитячої бібліотеки Галина Кузьменко та керівник ансамблю «Травневі роси» Сергій Шелофост. Один за одним колективи виходили на сцену, щоб продемонструвати свою майстерність.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води нема.
Кожен колектив мав представити своє бачення культури предків за 10-15 хвилин. Журі оцінювало артистизм виконання, уміння триматися на сцені, дикцію кожного, художній рівень виконання, оригінальність постановки і костюми. Враховувався і вік учасників, тому окремо розглядалася молодша, середня і старша групи.
Ой, ти місяцю, я зіронька ясная, ой, ти парубок, я дівчина красная, ой, ти парубок, я дівчина красная.
Підтримати учасників прийшли друзі, батьки і колеги по сцені. Оксана Лисенко – активістка колективу «Травневі роси». У грудні минулого року вона разом з учнями школи номер 6 готувалася до святкування Дня Андрія, яке було представлено у грудні. Каже, що вихованці цього разу виступили краще, ніж на минулому святі.
Вони сьогодні були кращі, вони сьогодні виступили ліпше в 1000 разів. Ну, в принципі, всі дітки були хороші, гарно всі колективи виступали. І знаєте, коли кажуть, що в нас молодь погана, я тепер скажу, що ні, в нас молодь хороша. Просто з ними треба займатися, виховувати. Вони співали в три голоси.
Вони відродили ще кращий звичай, в принципі, зробили. Ви ж теж бачили Андрія, який був в академії. Тут було краще.
Журі підбило підсумки. Переможцем у молодшій групі став фольклорний колектив «Зіронька» ліцею дизайн освіти імені Павла Чубинського. У старшій групі перше місце розділили одразу два навчальні заклади – фольклорний колектив «Щедрик» школи номер 3 та «Цвіт папороті» школи номер 6. Учні загальноосвітнього закладу Катерина та Карина зауважили, що головне у виступі – оцінка глядачів.
Ну, я коли приїхала, тоді почали репетирувати.
Ну, всім сподобалось, тому що якби було цікаво і, ну, було пов'язано між собою дійство. І тому всім було цікаво, всім сподобалось.
Ну, нам говорили, головне, щоб нам було цікаво самим грати, щоб було не скучно, щоб на сцені ми завжди посміхалися, там, пританцьовували, де потрібно було. Ну і щоб могли завести глядача.
Переможців цьогорічного конкурсу визначено, але важливою є не перемога, а участь у проведенні дійства, що свідчить про вшанування пам'яті фольклориста Павла Чубинського. Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».